Ви хочете збудувати сімейні стосунки? Це питання. Справа в тому, що люди себе, на жаль, ведуть таким чином, щоб от не досягти успіху в цій сфері життя. Люди стараються, знаєте, от придумати якусь причину. Ну, наприклад, жінки, коли приходять, кажуть: Петро, мені треба дитину ставити на ноги, все, я заміж не вийду, ні, все, от. А в чому проблема? Я знаю жінок, які виходили заміж, маючи дітей, і вони щасливі в сімейних стосунках, і достаток є, і дочку на ноги поставили. І вдвох якось це легше робити. Питання стоїть в чому? Ви дійсно хочете побудувати сімейні стосунки, чи ви шукаєте причину для того, щоб їх не побудувати? Якщо ви хочете побудувати сімейні стосунки, є якісь проблеми. Наприклад, ви були в одних стосунках, ви впеклися, ви хочете перейти в інші стосунки. Але вам болить, ви не можете розібратися. Так, мене болить, мені неприємно, тому що мене зрадили, там ще щось сталося, тобто якась причина. Розберіться з тою біллю, зніміть цю біль та йдіть в інші стосунки. Не потрібно прикриватися тим, що вам потрібно виховувати дочку, чи у вас робота, чи у вас кар'єра. От, є ще один такий вид, знаєте, ну, от, вдарилися головою в духовність. Тобто є категорія людей, які прикриваються духовністю. От. Скажу вам так, те, що ви прикриваєтеся духовністю, нічого доброго з того не буде. Духовність має місце в нашому житті, це однозначно. Це є перше, це є номер один, це обов'язково. Але як це виглядає? Знаєте, є люди, ну, серед от всього мого оточення, кого от я знаю людей, ну, там, з ким я спілкувався, про кого я там вивчав якісь історії. Я буквально кілька жінок знаю, ну, от, які пішли, ну, тобто історія була така. Жінка була одружена, в неї було двоє дітей, вона ходила до одної святої, от, молилася, молилася, в якийсь момент прийшла додому, просто зі сльозами на очах, каже: коханий, каже, діти, пробачте мене, каже, все, мені туди, я не можу, каже, все, от мене, ну просто мене тяне, і вона пішла в монахи. Так, вона час від часу бачиться з дітьми, з чоловіком своїм, колишнім вже, да? Ну, от, ну, вона постійно живе в монастирі, вона постійно віддана молитві. Ну, це от така одна історія. Ну, ще одна історія, це коли жінка, ну, от вона була одружена, ну, от, чоловік вроді би помер, залишив їй дуже великі, ну, вона спадщину отримала від батька, від чоловіка великі статки, все. От, вона також, вона ці всі гроші використовує для того, щоб проповідувати, от, і вона займається, вона допомагає жінкам. Все. Ну, от, все решта, те, що я бачу, розумієте, ну, от, кожна консультація проходить жінка, вона каже: Петро, я богиня, я духовна на всю голову, все, от цей. І тут же сидить, плаче, я хочу заміж. Так ти духовна, ти богиня, чи ти хочеш заміж? Да, ти богиня, да, ти душа, бо ти духовна. Ну так вийди заміж, що ти мучаєшся, розумієте?
Люди, ще раз кажу, задайте собі питання. Ви дійсно хочете побудувати стосунки? Чи ви шукаєте причину, щоб їх не побудувати? Є таке, що ой, я працюю з 9 до 6, все, я працюю, я не маю часу до стосунків. Не буває таке. Ну давайте задайте себе, якщо ви чогось хочете, ви час для цього знайдете. Якщо ви чогось не хочете, ви часу для цього не знайдете. От жінки люблять це говорити чоловікам. Ну якщо зробив, значить хотів. Якщо не зробив, то значить не хотів. А ви думаєте, це жінок не стосується? Якщо ви захочете, ви знайдете час. Також, якщо ви прикриваєтеся роботою чи духовністю, давайте поїхали, я вам нагадаю. Маєте бути в порядку ви, тоді стосунки, тоді гроші. Якщо ви зависли на грошах, нічого не вийде. Треба стосунки побудувати. Побудуйте спочатку стосунки. До мене приходили жінки на проект «Перший чесний мільйон». Петро, я хочу заробити гроші. Всі жінки, які приходили до мене на проект «Перший чесний мільйон», вони там, давайте потратимо гроші, давайте. Ми вчилися тратити гроші. Причому такі від 0 до 50 мільйонів. Ну, і коли жінки починають, знаєте, коли там тратити там косметику купити, там платтячко, ще щось таке, це було смішно цікаво. Добре, машинку там червону з круглими фарами. Окей, тут ще якось вони справлялися. Але коли ми говорили про гроші, там 50-100 тисяч доларів та вище, ну, практично всі жінки, ну там, не знаю, на 100, може там одна-дві в фінансах розбираються. Всі решта вони просто кричали: я хочу заміж, я от гроші віддам чоловіка, і нехай він тим займається. Правильно. Тому що великі гроші – це велика відповідальність. І цю відповідальність має нести чоловік. Чоловік в сім'ї відповідає за гроші. Тому якщо ви жінка і ви ломитеся за грошима, от, то з часом просто собі зможете дозволити купити дорогого психолога. Справа в тому, що в нас є чоловіча свідомість, частина і жіноча. Вона як в чоловіків, так і жінок. Звичайно, що в жінки йде 80-90% жіноча свідомість і трошки чоловічу. Чоловіка навпаки, 80-90% чоловіча і трошки жіночої свідомості. Це нормально. Ну, які якості мається на увазі. Тому, коли жінка починає виходити на великі гроші, вона включає чоловічий сценарій, і там починаються проблеми. Так, є жінки, там воїни, кшатрії, управлінці є, які займаються торгівлею, окей, це окрема категорія жінок. Ну, от, ну їх дуже мало, це одиниці. Це коли ці жінки, вони вміють управляти великими грошима. Але їх одиниці. Повірте, це одиниці. Всі решта жінки, хто ломиться за грошима, там починаються проблеми. Тому що великі гроші – це велика відповідальність. Потрібно пройти пункт стосунки. Розберіться, чому ви не хочете будувати стосунки, що у вас болить, чому ви не йдете в ці стосунки. Ви побачите, що ви знайдете якусь причину. Ну. Люди бояться того, що вони можуть піти в стосунки, можуть бути проблеми, вони їх не побудують. А ще люди бояться, а вдруг я піду в стосунки, і в мене все вийде. Люди цього також бояться.
Розумієте, люди бояться як програти, люди так і бояться виграти. Я вже скільки років, ну, з 2002 року я займаюся питанням, ну, з 2000 року, раніше, навіть ще раніше. Ну, от я цікавлюсь питанням успіху, я спостерігаю за тим, що люди роблять все для того, щоб не досягти успіху. Тобто є коротка дорога, тобто розібралась з собою, вийшла заміж, тебе все добре. Ні, я піду на роботу, так, я зроблю кар'єру, там 10 років робила кар'єру, потім ні, давай ще дитину виростити, давай, потім ще вирощуємо дитину, потім мама хвора, тобто, все, потім 50 років таке, ну, все, а що тепер вже стосунки? А тепер все вже пізно. Не шукайте причину. Задайте собі питання, я хочу побудувати стосунки чи не хочу? Я дам відповідь за вас. Ви хочете стосунки. Можливо, зараз вам потрібна якась там пауза, побути трошки самому чи самій, але це недовго. Ну, це там кілька місяців, рік, ну, добре, два, ну, три, добре. Якщо там після розлучення велика там важка біль, можливо, у вас період несприятливий. Але тим не менш, це закінчиться, це пройде. І вам все одно захочеться стосунків, вам захочеться теплоти в стосунках. Ну, розберіться з цим питанням, от, будуйте стосунки, будьте щасливі. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.